Всім привіт! З вами вже довго вами очікуваний <laughs> Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і ваші ведучі Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди.
Да, і я.
Вітаємо вас. А вітаємо ви.
А ми вітаємо вас. Сьогодні я вважаю, що одне з найбільших свят після Покрова, да, ну, після Дня захисника, це День наших Збройних сил України.
Так, так.
Це різні роди військ, це і вовки, це і єноти, це і, ну, і боги, боги а, наші арта, і багато хто. Всіх ми вас вітаємо з цим днем, і ми вам велике-велике дякуємо.
Вітаємо, так.
Да, тому що ви зробили для нас, ви зробили наше життя, ви нас звільнили, ви да, захищаєте до сих пір, стоїте, ви стоїте, і ми тому теж стоїмо, дивлячись на вас.
І захищаєте кожного дня. Так. Вся, все наше життя тримається тільки на вас. Велика вам подяка.
І доземно вклоняємося, і велика подяка дуже щира.
І велика повага.
Да.
Так.
І про що б ми сьогодні, раз уже ж так підводимо підсумки тижня, хочеться поговорити, Вань, про те, що у нас, які у нас робилися заяви нашими можновладцями про те, що триста лодочок, човників, да, нас.
Ну, то, що нас лякають, так, ага.
Я не хочу уподоблятися Зеленському і як там, ну, спіть спокійно, шашлики, відпустка, нічого не буде.
Ну да, нічого не буде.
Ні. Насправді може бути все, що завгодно, бо війна, але давайте ми трішечки-трішечки подумаємо логічно.
Так.
Да?
Ну, мова йде про те, що постійно ходять чутки, що ось-ось е, піде наступ і Херсон знову захоплять.
Да. Да. І люди бояться, звісно.
Це нереально. От я скажу свою думку, на, на чому я абсолютно впевнений, що це нереально абсолютно.
Да, да.
Але, ну, що сказати, в нас війна, в нас фронт. Можуть спробувати? Можуть. Можуть якась Д Р Г сюди пролізти? Можуть. Можуть там перестрілки бути. Все, що завгодно мож, може бути. Але так, щоб пішла армія і захопили Херсон, нас захищає Дніпро. Дніпро пере, тобто переплисти можна, але неможливо е, підтримувати це.
Ну, а чого ж тоді не переплили влітку, коли взагалі можна було в трусиках і, і з автоматиком?
Вони... Вони втекли, вони ж втекли звідси, тому що вони не могли підтримувати свою, своє угрупування, коли воно тут було. А зараз його тут немає, їм, їм треба ще захопити, вибити наших.
Захопити, зачепитися, вигризти, да, да, да.
А ми ж, наші ж не, не будуть на це дивитися, це будуть їх розколошмачувати.
Да. І от коли от у нас виходить так, що раз такий вкид інформаційний, фух, І всі, хто хоч хтось кого знає в Херсоні, вони, дякуємо вам, переживають, стресують, їдьте до нас, та кидайте ви все це нафіг.
Угу.
Ребят, у нас, окрім Дніпра, ще острови.
Угу.
До лівого берега у нас ще острови. Важку техніку туди переправити, якщо вони навіть тільки почнуть, це все контролюється нашими БПЛА. І тому, а хлопці працюють сутками, вони безперервно працюють, БПЛАшники. Спеціально, спеціально узнавала для нашої передачі, це правда. І е,
Нас вигідно.
да, да, Д Р Г і так кожен день, наші їх відбивають. Обстрілюють нас кожен день, в незалежності від того, чи вони наступають, чи не наступають, можуть посилитися обстріли.
Звісно.
Можуть, е, там, я не знаю, більше Д Р Г цих кидати. Ну, наші ж теж не сидять на носу не ковиряються. Тому, будь ласка, зберігаємо спокій. І, як колись казали, чистимо кулемет, да? Ну, тут уже таке, у кого він є, у кого немає. Ну, але треба мати тверезу голову і холодною. І
Я можу предположити, що це може, може такі бути спроби, чи такі загрози вони е, роблять. Е, з якою метою? Щоб ми не розслаблялися і щоб ми тримали тут на нашому березі достатньо сил, які би ми могли перекинути в більш...
на інші напрямки. Так, так, так.
Да, на інші. От заради, заради цього вони можуть от таку от нагнітати якусь. А зробити наступ – це абсолютно неймовірно.
А,
І, на жаль, і в обратний напрямок це діє точно так же.
да.
О, лівий берег можна мріяти, що його звільнять, коли радикально зміниться обстановка на фронті взагалі, да, взагалі, коли вони вже почнуть по всьому фронту тікати, от тоді дійде черга і до лівого берега.
В країні. І в країні взагалі, да.
А так, щоб дуже важко.
На жаль, коли нас звільнили і лівий берег, і ми думали, що зараз наші далі попруть і виб'ють.
Так, да, ми так сподівалися.
Зараз там русня настільки окопалась, і це ми не для того, щоб ви пугалися, а це вже знає кожна собака і кожний котик, да, навіть на правому березі.
Mm. Ну, це очевидно. Угу.
Да, вони зарилися, вони більше використовують нас як полігон для того, щоб навчитися стріляти артою, для того, щоб навчитися керувати дронами.
Дрони, дрони.
Це є, це правда, люди гинуть кожен день. Ну, можливо, не кожен, кожен день є поранені від цих скидів, а гинуть, слава Богу, не кожен день. Але хочеться, щоб взагалі не гинули і не було б. Но війна. От всі, хто залишився в Україні, замість того, щоб боятися, що Путін нападе, Треба просто розуміти, що ви тут залишилися, що в країні йде війна, і що раз ви обрали такий вибір, то саме найкраще шукати, чим ви можете допомогти нашій армії, нашим волонтерам в цій війні.
Так.
Все.
Це взагалі єдине, чим зараз має сенс займатися.
Да, чим кожен має, да.
І, і не один раз там я зробив і, і довольний, що зробив, а кожного дня постійно придумати, знайти себе.
Да.
От ми плетемо сітки кожного дня вже третій рік пішов, так, після звільнення, після звільнення і до звільнення.
Ну, після звільнення і до звільнення, да. Я, е, от вчора був день волонтера, і ми святкували, ми вітали один одного з тим, що ми, слава Богу, ще живі, слава Богу, у нас є сили, натхнення, е, любов до України, е, що наша така бульбашка класна насправді існує.
Угу.
І всім волонтерам от сьогодні теж велика подяка. Так співпадає, да, що День волонтера, потім День Зе Се У.
Так. Угу.
Це, це круто. Вони нас шанують, ми шануємо їх, і так воно і повинно бути насправді. А хтось ще думає, що якщо він задонатив десять гривень, або тисячу, або навіть десять тисяч, і він цим відкупився, то це трішечки не те.
Капля в морі, так.
Все ж таки, да, все ж таки поруч з вами, якщо у вас, ну немає, ну нема, наприклад, нікого такої, такої волонтерської організації, поруч з вами завжди є той, кому ви можете допомогти.
Угу.
І це не обов'язково цивільна людина. Є сім'ї, у котрих люди воюють, їм важко психологічно дуже. І якщо ви будете пекти собі пиріг на Різдво і відріжете шматочок і віднесете в ту сім'ю і дітям, з дітьми поділитесь, це вже буде плюс до вашої карми сто відсотків.
Угу.
Я вважаю, що так.
І просто спілкуватися, підтримувати морально, це теж важливо.
Тому, да, спілкуватись. Да. І вам буде легше, повірте мені, я просто це знаю.
Угу.
І хочу ще сказати, сьогодні такий буде недовгий, мабуть, випуск, бо от таке на підсумок просто того, що ми вам сказали. Так, можливо все, тому що війна. Так, можливо все, тому що ворог сильний. Як би нам його не малювали, що вони такі, як ото німці в сорок другому, насправді вони сильні.
Ні, так.
Вони роблять, тому що вони можуть це робити. А, але, ну, якщо ми не будемо вірити в краще майбутнє, то можна вже потихесеньку на цвинтар повзти. Ну так, привикати к землі, як то кажуть.
Не хочеться.
Це наш шлях, не хочеться.
Це не наше, так.
Тому, будь ласка, тримаємося всі вкупі, бо е, так, кожна людина варта багатьох, але якщо ми разом, то ми сила. Тому Зі святом вас, наші З С У боги, зі святом волонтери з прошедшим.
Дякуємо вам.
Сьогодні ще день, до речі, Святого Миколая. Якщо ви раптом забули вже вечір, то ви ще встигаєте. Привітайте своїх діток з цим святом. Придумайте щось. Я пам'ятаю, як я була мала, папа мені завжди від зайчика щось приносив. От ідіть, якщо забули, купуйте батончика, кажіть, що Святий Миколай пробігав повз, весь такий запиханий, а, не встигаю, передав вам, вашій дитинці.
Так.
Зробіть сьогодні добро. Сьогодні це добро повернеться вам потім в десять разів більше. Шануймося, бо ми того варті. Слава Україні!
Йдемо, йдемо, все. Героям слава!
Героям слава!